Так, усім привіт. 15 березня. Як і обіцяв, зараз будемо розігрувати наш сучкоріз. Значить, анонсом на завтра, можливо, післязавтра скажу, яке буде відео. А відео буде: вже пора нам обробляти сад 30D. Я вам покажу ось оці всі бутилки. Значить, 20 лютого я ставив оці, обробляв і ставив це все в даний момент. Це бірка 30D 50 на 50. Ну, один до одного. Там я брав 40 грам 30D і 40 грам води. Коротше, зробив один до одного, обробляв. Ну, коротше, всі, ось бачите, всі бутилки. Це ваш де нам треба подивитися, будемо <clears throat> розглядати під мікроскопом, що змінилося, які обробітки загинули наші цикадки чи не загинули. Це якби анонс на наступне відео. Тепер розігруємо. Я вже якби усе зарані все оплатив. Як можете бачити, значить, переглядів у нас 2222, 4 двійки, коментарів 545. Нам осталося тільки стартануть. Значить, дивіться, нажимаємо, все вже тут оплачено, получив я преміум, стартуємо і поїхали. Застило, далі. Ось о. Бачите, да? Всіх благ, хороший огляд та тестування гілкоріза. Коротше, ось о, не знаю, як правильно прочитати. Тобто, я думаю, що глядач бачить, не хочу я, щоб неправильно було буква S, Sky Memory. Sky Memory, от, я запрошую вас в коментар до мене, чи напишіть мені на Viber. Я оставлю номер свого телефону і Viber під описом цього відео. Заходьте, присилайте мені свої координати, місце вашого проживання, і я вишлю новою поштою вам ваш виграний присекатор. На цьому всім дякую, поздравляємо переможця і до наступних відео, і в тому числі розіграшів. Не пропускайте, бо буде те, що я вам анонсував, показував, там ще не один такі самі, навіть чуть і дорожче ще буде приз наступний. Так що не забуваємо, дивимося, пишемось, підписуємось. Коротше, всім миру і добра, до побачення, до наступних відео.